Всім привіт! Радий вас вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже особливу книжку, для якої я виділив аж ціле відео. Це «Емоційний спадок» Ґаліт Атлас. Можливо, вимовляється інакше, ніде не знайшов, як правильно. Чому ця книжка така особлива? Вона розповідає про те, як наші травми передаються далі по нашій родовій системі, як на нас впливають наші діди, наші батьки, як їхні нерозкриті травми, як їхнє несвідоме передається нам, і як ми змушені проживати їхні травми, допоки їхні історії не будуть розказані до кінця. Мені здається, що ця книжка цінна не тільки для нас як особистостей, а й цінна для нас як для українців. Ми проживаємо страшні події, ми проживаємо війну, і неодмінно ми понесемо це далі по нашій родовій системі. Тому, на мою думку, нам треба робити все максимально для того, аби усвідомити наші травми, прожити їх зараз як можна повніше, щоб це не передалося нашим дітям, онукам і далі. Чому ця книжка, на мою думку, компетентна в таких питаннях? Бо авторка народилася в Ізраїлі, вона там прожила свою молодість, тобто десь до 20 років, і потім вона переїхала в Нью-Йорк, точно не пам'ятаю, в якому віці. Вона стала психоаналітикинею і психологинею. Ця книжка – це історії пацієнтів цієї психоаналітикині. Я не знаю, до речі, чому вони тут названі пацієнтами. Я спершу подумав, можливо, це якась похибка перекладу, але я читав її наполовину англійською, наполовину українською. І дійсно в оригіналі теж їх називають patients, тому я думаю, що чомусь просто така тут особливість є. Можливо, ви знаєте, поясніть в коментарях. Авторка розказує і свою історію. Вона розказує, як на неї вплинули події, які вона проживала, бо вона теж проживала війну, можна сказати. У неї було багато клієнтів єврейського походження, які так само проживали війну. І от ця книжка дуже класно розказує про перші якісь повоєнні роки, коли стався Голокост, так, і на основі якого потім будувався Ізраїль, як, власне, до цих людей ставились тоді, як їх переосмислювали, які травми вони несли далі і несли в своє суспільство. Це все тут дуже класно розказано. Звісно, що наші досвіди абсолютно різні і їх ні в якому разі не можна поєднувати чи зіставляти. Але мені здається, що на емоційному рівні ми можемо віднайти тут для себе дуже багато чого цінного і чогось, що з нами дуже сильно зрезонує. Перший розділ присвячений дідусям і бабусям, їхнім історіям і те, як вони на нас впливають. Другий розділ присвячено нашим батькам, як їхні історії передаються нам у спадок. І третій розділ присвячений, власне, нам.
як ми маємо з цим справлятися, як на нас це впливає і які історії ми несемо далі в наш родовід. Чесно, це перша книжка нонфікшн, так, саме нонфікшн, на якій я плакав, тому що деякі історії, вони настільки глибоко резонували, вони настільки глибоко на якомусь рівні були схожі на мене, хоча я розумію, що це абсолютно інші люди і їхня історія абсолютно ніяк не пов'язана зі мною. Воно дуже сильно резонувало і деякі історії доводили мене до сліз, якщо чесно. Давайте підемо по порядку і трішки заглянемо в різні різні розділи. Я розкажу вам дуже коротко, без спойлерів, по одній історії з кожного розділу, просто щоб ви розуміли, як це все написано і поєднано. Кожна окрема історія – це історія когось із пацієнтів авторки. Я буду казати саме пацієнти, бо тут так написано, тому будемо це поважати. Власне, розділ «Діди». Це перший розділ, і він розказує, як третє покоління передає нам свої травми. Тут у авторки було дуже багато історій про тих, хто пережив Голокост, наприклад, як вони впливали далі, як вони боролися з цією травмою. І от, наприклад, тут є четвертий розділ, який називається «Радіоактивність травми». Тут розказано про сім'ю, про жінку, яка є нащадком ось цієї історії своїх дідусів-бабусів, які пережили Голокост. Вони втекли в Америку і, власне, заснували там сім'ю. Але ця історія про те, як ця травма поширюється по поколіннях, як війна насправді відбивається дуже сильно. І ця історія для мене про те, що дуже важливо проговорювати ці речі. Взагалі, мені здається, ця книжка – це в цілому про те, що треба проговорювати наші травми, треба їх реалізовувати і проживати. Бо якщо ми просто вирішуємо їх замовчувати, якщо ми не говоримо про це, якщо ми не віддаємо їм належного якоїсь уваги, належного нашого ресурсу, який треба їм віддати, ці травми несвідомо передадуться нашому наступному поколінню, бо вони будуть несвідомо переживати ці сценарії замість нас. В цій історії розказано про жінку, яка, по суті, третє покоління після Голокосту, тобто був її дідусь, який безпосередньо це пережив, були її батьки, і от вона, так? І ось вона хоче повернутися назад до Ізраїлю, бо її туди чомусь тягне, бо насправді там залишається ця нерозкрита історія, і ось в цьому розділі вона цю історію, власне, розкриває. Не буду вам спойлерити. Розділ «Батьки». Це розділ про те, як травми наших батьків, які вони самі не проживають, або, відсторонюються від них, так? Вони несвідомо передаються нам, і як ми будемо на це реагувати, так? Як ми будемо це проживати і чому це нам заважатиме. Тут, як приклад, я хочу навести шостий розділ.
Небажані немовлята. Він про те, як важко бути небажаною дитиною, навіть якщо тобі про це ніхто ніколи не казав, навіть якщо тобі про це прямо не проговорювалось і начебто все було добре, як насправді важко цим бути. Це історія про сім'ю. Жінка народжує хлопчика, і буквально за кілька місяців у неї помирає донька. Власне, починається процес оплакування, сім'я дуже сильно міняється, вона дуже реструктуризується, і от всі виростають. І виростає цей наймолодший хлопець Джон. І, власне, він приходить до терапевтки в терапію. Вони починають розкопувати його історію життя, він не розуміє, хто він такий. І вони натикаються на те, що насправді, можливо, він був небажаною дитиною. І коли він розкриває це, а коли він говорить, наприклад, зі своїм братом, то брат йому розкриває цю історію, що насправді мама, їхня матір була дуже зла, коли вона завагітніла цим хлопцем. І вона завжди хотіла 4 дітей. По суті, вона 4 дітей, власне, і отримала в результаті, але не так, як вона хотіла. І, звісно, що було ось постійне оце оплакування цієї дитини, і, власне, сім'я дуже сильно змінилася. Цей наймолодший брат, Джон його звали, він вважав, що йому пощастило найбільше, бо він її не застав, що, типу, в нього було нормальне життя. Тоді як іншим довелось пережити втрату. Тоді як, наприклад, його старший брат йому розказував, а мені завжди здавалося, що тобі найгірше, бо нам було що втрачати, і ми це втратили. А тобі навіть і втрачати чого не було. Ти одразу прийшов у цю родину, яка максимально змінилася, і яка вже максимально була там холодною і так далі. От приблизно так розкриваються ці історії. І, можливо, я трішки сумбурно про це розказую, я емоціоную. От, але насправді дуже раджу зануритись вам в ці історії, і вони прямо дуже багато підсвітять цікавих моментів, які для себе можна взяти на замітку. З цікавого, до речі, лайфхаку тут авторка каже, що треба звернути увагу на те, на історію свого імені, про те, як вам давали ім'я батьки і що вони в це закладали. Це насправді дуже цікаво. Я якось про це сам почав задумуватись. Це досить цікава тема для подумати. Наступний розділ – це ми, це наші травми, як ми це все опрацьовуємо. Тут я хочу вам розказати про розділ, який мене теж дуже зачепив. Зараз я вам скажу, як він називається. Цей розділ називається «Смак горя».
Це про дружбу. Це про те, як іноді ми людей ідеалізуємо і як ми їх робимо великими, як ми їх робимо ідеальними, щоб самим же нам здаватися маленькими. Це історія про двох подруг. Вони дуже сильно дружили. Є Наомі, яка дуже любить свою подругу, вона прямо вважає її просто вершиною цього всесвіту. Вона неймовірна жінка, вони дружили там ледь не все життя. І тут в неї є подруга Ізабелла. І на початку історії ми дізнаємося, що в Ізабелли діагностують рак яєчників. У неї є 4 дитини, і в неї, власне, є рак. Вона помирає, і, власне, це про те, як ця подруга це проживає. Вона ходить на терапію, вона намагається з подругою от прощатися. Ізабелла заготовлює 4 пакунки для своїх дітей із записочками, із якимись подаруночками, нотаточками, які Наомі матиме передати дітям після смерті. І, власне, це стається, але там дуже неочікуваний поворот в кінці. Якщо чесно, ці історії, вони виглядають настільки детективними. Ну, типу, я думаю, що ті, хто був у терапії, вони в цілому знають, як це, коли ти розкопуєш себе і просто ти ніби реально детектив, який розкопує власну свою історію. Але ця історія про те, що треба проживати своє життя, треба іти і не намагатися перебрати травми чужих людей на себе. Треба іти і будувати, блін, своє, робити те, що вам подобається, бути з тими, хто вам подобається насправді, і не намагатися якби інших, да, возвеличити надмірно. Для мене це трішки новий формат. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи він вам сподобався, можливо, треба менше говорити, більше говорити. Я буду дуже радий почути будь-яку вашу думку. Ця книжка дуже, дуже сильна. Це 10 з 10 однозначно. Я половину її читав українською, половину англійською. Переклад дуже достойний. Лабораторія просто неймовірні молодці. До речі, вони перекладачів завжди вказують теж на обкладинці, що дуже вагомо. Анна Марховська просто вау, дуже добре переданий текст, на мою думку, і це дуже якісний переклад. Ця історія про те, що пора жити своє життя, пора відпускати ці травми, які нам передають, щоб не передавати їх далі, пора вже їх прожити і пора вже розказати історії, які дуже довго залишаються нерозказаними. Це нас звільняє від цього тягаря. На цьому в мене все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть в коментарях, які книжки ви би хотіли ще побачити. Можливо, вас цікавить якийсь формат, можливо, вас цікавить будь-що. Я супер відкритий до обговорення, тому чекатиму ваших коментарів. Гарного вам тижня, дня, всього на світі. <laughs> Бувайте!